Стабілізувати енергосистему України. Після масованих ракетних ударів агресора у багатьох регіонах електрика подається погодинно. Як прикарпатці можуть допомогти енергетикам та вплинути на зменшення кількості вимкнень, розкаже наша Тетяна Дадак.
Споживати електроенергію свідомо важливо як ніколи. Експерт з енергоефективності Максим Карпаш рекомендує для освітлення використовувати світлодіодні лампи.
У нас деколи дефіцит потужності буває по днях, от ми чуємо 20% в енергосистемі, 15, 30. 10%, 15%, який йде від світла, це багато. Це може допомогти системі. Замініть лампи розжарювання, газорозрядні лампи на LED-світло. Це ефективно, це відразу дає швидку окупність і це допоможе нам всім суттєво знижити споживання.
Енергетики закликають не користуватися потужними приладами у пікові години навантаження. За можливості потрібно перейти на нічний режим електроспоживання.
Якщо ми говоримо про прання, тільки повне завантаження. Написано у вас 6 кг чи 5 кг пральна машинка. Отак і робіть. Так і робіть 5 кг, старайтеся по максимуму і завантажити. Не половинне завантаження, не якесь там три футболки, два светри. У нас криза зараз з електрикою. Вона бере саме так, скільки брала. Тому максимальне повне завантаження, ну і з праскою так само старайтесь вночі. Якщо вже так горить бути красивим, охайним, попрасованим, робіть це вночі.
Вмикати потужні електроприлади варто по черзі. Особливо це важливо для будинків, які зведені до 2000 року.